Вітаю любителів сонячної енергетики. Сьогодні на огляді буде два доволі потужних гібридних інвертори. Перший — це Axioma BFP 7200 і також безіменний інвертор, але можна його вважати як Axioma BFP 8000, тобто це абсолютно аналогічна модель. І зараз буде порівняння молодшої моделі 7200 і нової моделі 8000. Ще до вашої уваги, ось ця модель, вона вже знята з виробництва, тобто зараз їх не випускають. І на заміну ось цієї випустили 8000 модель. Які тут будуть переваги або недоліки однієї моделі від іншої, я про все це розповім. Давайте почнемо з поверхневого огляду, а саме дизайну цих інверторів. На мою думку, модель 7200 має вигляд реально електрообладнання, яке повинно змонтуватися у окремому приміщенні, підключитися до всіх необхідних джерел живлення, це сонячні панелі, акумуляторні батареї, мережа 220 вольт основна і, відповідно, споживачі. Тобто прилад, який функціонує окремо, без там особливого догляду. Єдине, що треба час від часу якесь технічне обслуговування робити, тому що десь просідає контакт, забиваються пилякою фільтра. Ну і ось це необхідно робити у рамках обслуговування. Все, більше цей інвертор не потребує якогось там специфічного догляду або спостерігання за ним 24/7. Глядячи на інвертор модель 8000, я бачу, що тут дуже класно попрацювали дизайнери, зробили ось це сідло від унітаза. І, мабуть, думали про те, що людина, коли купить цей інвертор, повісить, мабуть, його десь у спальні і буде дивитися на нього замість телевізора. Але що цей інвертор доволі шумний і встановлювати їх десь у жилому приміщенні не варто, тому що він жужжить вентиляторами постійно. У моделі 7200 ми маємо механічні кнопки керування, у моделі 8000 ми маємо сенсорне керування. І як воно себе поведе з часом, невідомо, тому що у випадку чого проблеми з кнопкою це питання 5 хвилин, у випадку проблеми з сенсором, то це може бути таке, знаєте, завдання не з легких. Тепер оцінимо технічну сторону цих інверторів. Нагадаю, це 7200, це 8000. І отак от неозброєним оком, якщо подивитися, то можна сказати, що це два абсолютно однакові інвертори і схожі як дві краплі води. Що продавани зараз і кажуть. Тобто це 7200, це стара модель, коротше, бери 8000, це класно, там топчик, там, коротше, дисплейчик, там все поновіше, це стара, коротше, древня, вона там трошки тупіша. Зараз будемо все це дивитися, що тут до чого і як воно все тут зроблено. Так, давайте тепер отак от з простого. Шини заземлення, от давайте подивимось. Бачимо, тут рівнесенько, все, тут шинка силова, на запобіжник іде, все рівно, все класно. Дивимось тут. Тут уже щось кривкусь. Тут отвори не співпали, щось тут і ця шина криво. Бачите, як вона класно зроблена. Вон майже торкається корпусу.
Так це фазний вивід. Бачите, як класно. Тут є ось зазорчик, вон лінія, нейтраль і заземлення. AC input. Тобто сюди ми подаємо живлення 220 вольт. А тут у нас виходить фазний провід. Ну, я не знаю, скільки там, пів міліметра, мабуть, залишилось до корпуса. Ну, ось так от, бачите, я нічого не крутив, тобто все воно тут як було, ось так воно і є. Тобто це заводська збірка. Далі, що ми бачимо? Вентилятори. Ось тут є три вентилятора. До речі, для інформації, вони працюють 24/7, незалежно від навантаження. Тобто, відповідно, є тільки регулювання обертів. Тобто, якщо він на мінімальних потужностях працює, у нього і оберти теж тримаються мінімальні. Якщо ми навантажуємо інвертор, вентилятори працюють швидше. Так, тепер по характеристикам цих вентиляторів. Бачимо, 7200 модель, стоять вентилятори на 12 вольт 0,9 ампера. Заглядаємо на 8000 модель, маємо 12-вольтовий вентилятор на 0,7 ампера. Відповідно, що ось ця система охолодження працює ефективніше. Тепер переріз проводів. Давайте, не знаю, на камеру воно видно чи ні, але ж або ізоляція, або жила у цих проводів товще, ніж у цього. Ось давайте, ну дивіться, я навіть отак от лінієчку поставлю, щоб було так, знаєте, хоч трошки якось наглядно видно. Оце давайте чорний дріт, він тут майже 5 мм, можна сказати. Да? Тепер заглядаємо у 8000. Тут у нас до 5 мм вже не добігає. Ось так от буде видніше, мабуть. Отак от. Тут уже 4 мм там з копійками. Вже урізали. І так по всім проводам. Отак от подивитися, ну на камеру я ж кажу, воно так не видно, але от коли вже вдивляєшся конкретно в певні вузли цього інвертора, вже помічаєш якісь десь, знаєте, усічоночку якусь. Так, запобіжник. Давайте подивимось, що тут стоїть у нас. Запобіжник EDON. Це класний виробник, нічого про нього поганого сказати не можу. Тут теж стоїть запобіжник, але якийсь Шенхронг якийсь. Не знаю, що за Шенхронг. Ну, коротше, бачите, да? Вже економія просто на виробнику запобіжника. Так, далі, по запобіжнику на 48 вольт. Ось у 7200 стоїть ось такий запобіжник. Тут же у такому пластиковому корпусу. Зараз, фокус. Не знаю, чесно кажучи, що краще, який з них тут більш швидкодія в нього, але тут нічого такого, знаєте, прям суттєвого сказати не можу. Тобто, чи той краще, чи той краще, що він є, і то вже гарно. Так, далі, що у нас тут ще є? Площа радіаторів. Да? От дивимось. Ось ця плата, давайте приберемо її поки що в стороночку. Отак от дивишся, ну наче два однакових радіатора. Ну, от просто один в один. Тепер беремо лінієчку і міряємо по ширині.
Що у нас тут? Це 7200 моделька у нас. І маємо тут 5,7 мм. Бачимо, да? Тепер переходимо сюди. Що у нас тут? Бачимо, тут по краю взяв вже 5,6 мм. Тобто вже радіатор урізаний. І він дійсно менше. Можливо, це в мене тут ще, знаєте, така лінійка, звісно. Ну, давайте ще раз так поміряємо. Ну от. От так от, щоб було видно від десяточки. От. І тепер тут поміряємо. Ну, реально, на міліметр вже точно, точно урізали, а то, можливо, і на півтора. Тому що, ну, знаєте, воно не дуже точно так лінієчкою мірять, але видно навіть неозброєним оком, що радіатори менше по площі. Так, що у нас тут ще? По конденсаторам. Дивіться. Тут 7200 стоять ось такі конденсатори. Elite називається. Тут уже якийсь United. Оці, кстати, конденсатори, вони стоять у таких брендових безперебійниках, у джерелах безперебійного живлення. Тобто, ну, де виробники роблять не за 3 копійки. Так, тут конденсатори у нас стоять 33 мікрофаради 450 вольт. Тут у нас теж, але висота цього конденсатора зараз отак от ставимо. І що ми там отримаємо? Десь 2,8. А тут у нас 3,5 см. Тобто цей конденсатор повище. І виробник теж тут стоїть Jamicon, тут якийсь. Ой, що тут? OK Cup якийсь. Ну, коротше, окей та не окей. Так, далі. По транзисторам, по діодам, по всьому. Тут стоять On Semiconductor, а також Infineon. Ну, зараз давайте отак от подивимось. Ось транзисторчик у нас стоїть 11N80, це Infineon. Переходимо на цю плату. Тут стоїть якась чепуха. Так, зараз он. Mass Power. І вже тут бачимо, що там 8N100. Так, 8N100 чи 11N80. Що краще? Ну, я розумію, що тут типа 1000 вольт, а тут 800 вольт, ну але ж по струму це і попотужніше буде. Також діод бачимо тут. Що тут? On Semiconductor. Тут у нас стоїть. Що у нас тут? Infineon 11N80. Тут у нас стоїть теж якась требуха Mass Power. Тут NXP. Ну, коротше, по блоку живлення зрозуміло. Також конденсатори всі тут теж якісь United. Тут у нас стоять джамікони кругом.
Отак от видно, мабуть, да, вон Jamicon. Тобто, відповідно, цей блок живлення службовий, він надійніший. Тепер давайте пройдемося по дроселям. Ось бачимо, у нас є ця частина під блоком живлення, це МППТ-контролер. Тобто ми маємо два вихідних дроселя, тому що МППТшник у нас двохканальний, і маємо ось таку намотку. Дивимось, да, тут навіть я сердечника, ну, майже не бачу. Тепер переходимо сюди. Тут я сердечник дивлюся, він аж світиться. Отак, отут зекономили, бачимо, і переріз самої жили, він теж тонший. То, відповідно, цей МППТ на 8000 моделі, він слабкіший. Тепер вихідний дросель. Ось бачимо, який гарний, як товсто класно намотаний. Сердечника я теж практично не бачу. Переходимо сюди, тут теж все світиться. І переріз жили теж тонкіший. Відповідно, на цьому дроселі теж зекономили. Тому що отак от, навіть глядячи зверху, ось так от, да, ми маємо ось так. А тут ми ще текстоліт у нас виглядає трошечки. От. Навіть так по діаметру видно. От якщо всередину так от заглянути, діаметр тут і діаметр тут. Тобто тут отвір побільше, відповідно, обмотки тут менше. Ось так вже, бачите, вже скільки ми так пробіглися трошечки, да, і все вже скільки відмінностей надивилися. Тепер дивіться, ось ця плата. Тут є, це 8000 у нас. Так, тут у нас стоять тиристори. Ось їх маркування. JC, щось там. Так, тут поганенько видно, давайте тут подивимося. JCT 1275 SJ. Тобто це 4 тиристора на 8000 моделі. Тепер подивимось на 7200 модель. Що у нас стоїть? Ixus. О, це я розумію, оце деталі. Ну, тобто, бачите, да, от, вроді як два однакові, але ну, дуже вони не однакові. Так, далі. До речі, тут контролер ось такий специфічний. Бачите, що плата тут лаком залита, а тут лаку немає. Кому цікаво, можливо, назва цього контролера, давайте я ось так покажу. Це мікроконтролер, це не просто мікросхема. Тому якщо десь він вилетить, то необхідно буде шукати прошивочку. Так, ну, маркування побачили. А тепер, що ще? А, по варисторам, да, точно. Ось у нас стоять варистори, бачите, тут зелені такі. Аж пузаті, аж такі, знаєте, повнорозмірні. Тут дивимось, якісь такі, трошки схудли, на відміну від того. І там ще всередині, о, дивіться, там жовтенький такий здоровенний стоїть біля конденсаторів. А тут же у нас такий трошки схуд.
Якщо ось теж вам різниця. Тепер саме головне, саме дороге, що тут в інверторах в цих є, це транзистори. Дивіться, це 7200 модель. Зараз я вам покажу, що тут за транзистор стоїть. GV. Зараз. GV60 H65DFB. І з цього всього набраний цей весь баян транзисторів, тобто там ще один діод стоїть, але все це, ось тут набір дійсно кошерних транзисторів, які не підведуть у самий необхідний момент. Тут же ми бачимо, що тут у нас стоїть. NCE 60 TD 65 BT. Ну, що я можу сказати з приводу цих NCE? Вон, бачите? Вон вам NCE. Оце їх робота. Ото коли він там в куточку валяється, ось там розірвало транзисторчик. Зараз покажу. Фокус давай наводься. Так. Ну, щось не наводиться туди фокус. Ну, коротше, то той транзистор розірвало. Так що тепер ще стосовно зборочки. Бачимо оці силові шини, які в нас дублюють дорожки. Так, ти що таке? Що з фокусом? Поламав хтось фокус. Так. О, отак от. От, шини бачимо, да? Якось кривкось, отам діелектрична там втулочка, вона кривенько якось стоїть. У цьому бачимо все рівно. Дві втулочки стоїть, ізолюючи, щоб вони між собою не торкнулися. Ну, а тут вирішили, що однієї достатньо, і ще отак от криво розвели. Ну, коротше, ось такий результат маємо. Ну і ще так, стосовно плати керування, да? Отаке ж подивитися. Тут плата у нас лаком залита, і залита дуже добре. Ось так тут всі роз'ємчики підключені. Коротше, плата керування покрита лаком. Так само, як і ось ця верхня плата покрита лаком. Тут бачимо, лаку ніякого немає взагалі. Всі деталі маркування продивляються аж бігом. Тобто можна подивитися назву кожної мікросхеми і побачити її назву. Тут же так уже просто не подивишся, тут лак треба буде знімати. Ну, для захисту лак це завжди плюс. Ну, я ж кажу, і тут лак є, тут лаку немає, тут лаку немає. Ну, в общем, ось такий вийшов огляд двох інверторів. Тому, якщо вам продаван каже, що ось це 8000 axioma, до речі, в мене є вона теж на каналі, там, де гвинти повкручували ось сюди у блок живлення, то можете подивитися. Це не то, що зараз я тут знімаю, і в мене я кажу, що це типу аналогічна axioma 8000, така сама вона всередині. Тобто, хоч це якийсь тут, ось бачимо, якийсь виробник невідомий, просто ось назва.
То я вам кажу, що Axioma 8000 BFP, вона аналогічна ось цьому інвертору. І ще, до речі, інвертора Voltronic, Q-Power, це Axioma, ось це якийсь безім'яний, вони збираються на одному і тому самому заводі в Китаї. Тому, відповідно, якщо це щось буде подешевше, то це буде, ну, приблизно ось такий варіант. Якщо це буде подорожче, то це буде ось такий хороший варіант. Тому що тут, наприклад, ось такий один транзистор на сьогоднішній день коштує, ну, більше 300 гривень. Тому, ну, ви уявляєте, да, скільки тут? Тут 4, там 4, ще на зворотній стороні. Ну, коротше, тут реально баян таких транзисторів, що, ну, якщо воно десь стрельне, то це буде дорого. Якщо воно там стрельне, то, ну, буде подешевше, відповідно. Так що ось так от сьогодні вийшов невеличкий такий огляд по технічній стороні. Так що уважно вибирайте ось ці інвертора, і буде вам все класно, буде у вас електроенергія і не буде ніяких проблем. Тому, кому сподобалось, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, можливо, десь щось непонятно, щось комусь підказати треба, звертайтеся, з радістю вам допоможу. На все добре, до нових зустрічей!